Вітаю! В ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Та перш ніж ми почнемо, хочу привітати прекрасну половину людства з Міжнародним жіночим днем і побажати вам щирого кохання, сімейного затишку, душевної рівноваги, життя повного незабутніх вражень і яскравих емоцій. Зі святом вас, чарівні жінки! Далі мова піде про таке. No Doubt відклали гастролі через роботу над новим альбомом. Стартували зйомки фільму про нові пригоди Людини-павука. Океан Ельзи опублікував кліп на нову пісню. Нобелівська лауреатка вперше в історії дала автограф на електронній книзі. Цирк дю Солей вдруге візьметься за Майкла Джексона. Маша і Ведмеді оголосили про вихід міні-альбому. Стівен Спілберг очолить журі Каннського кінофестивалю. Група No Doubt приступила до запису пісень для нового студійного альбому. Цю радісну новину музиканти повідали на своїй офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook. Працювати над треками No Doubt почали ще в січні поточного року, після того, як завершилося турне групи на підтримку останнього лонгплея Push and Shove. Саме успішні гастролі стали стимулом для створення нових пісень. У грудні минулого року ми обговорювали ідею про те, щоб повернутися в студію на початку дві тисячі тринадцятого року. Ми зробили це в січні, і нова музика полилась несподіваною легкістю. Новий темп роботи здається нам неймовірно захоплюючим. Ми вирішили зосередити усю свою увагу на новій музиці, йдеться у зверненні групи до фанів. У зв'язку з цим No Doubt вирішили відкласти гастролі на деякий час. У Нью-Йорку стартували зйомки сіквела фільму «Нова людина-павук». Головні герої закінчують школу. Пітер Паркер продовжує боротися зі вселенським злом. Проте він обіцяв батькові своєї коханої Гвен назавжди піти з її життя. Але стримати цю обіцянку виявилося не так просто. Тим часом на шляху людини-павука зустрічається новий ворог – Електро. А також доля зводить Паркера з його давнім приятелем Гаррі Осборном. Ця зустріч призводить до того, що Пітер дізнається багато нового про минуле своєї родини. У фільмі знімаються Ендрю Гарфілд, Емма Стоун, Джеймі Фокс та інші. Режисером стрічки виступає Марк Уеб. Прем'єра картини «Нова людина-павук два» намічена на двадцять четверте квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Група «Океан Ельзи» опублікувала відео на свій пронизливий новий сингл «Обійми мене». Автором ролика виступив Говард Грінхол, один з найбільш відомих і затребуваних режисерів в західному шоу-бізнесі, серед робіт якого кліпи для Muse, Pet Shop Boys, Enigma, Стінга, Елтона Джона, Джорджа Майкла, Аха, Морчеба та багатьох інших.
Зйомки проходили в Лондоні в старовинному лондонському особняку вісімнадцятого століття на Портленд Плейс тридцять три. У свій час тут знімали кліпи Емі Вайнхаус і фільм «Король говорить».
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Над відео працювала англійська знімальна група компанії Obi Management за підтримки української компанії Packshot Boys. Нагадаємо, «Обійми мене» є першим синглом з підготовлюваного до випуску нового студійного альбому «Океан Ельзи». Очікується, що диск побачить світ у травні цього року. Подробиці восьмого з дискографії «Океану Ельзи» лонгплея, послідовника виданого в дві тисячі десятому «Дольче Віта», поки не анонсуються. На підтримку альбому планується проведення масштабного гастрольного туру по країнах ес ен де. Українська частина гастролей стартує вісімнадцятого травня в Мукачево і охопить двадцять сім міст країни. Після цього музиканти відправляться на зустріч з російськими шанувальниками. Фінальною крапкою стане виступ «Океану Ельзи» в Київському палаці спорту двадцять восьмого вересня. Особливістю туру стане те, що група буде виступати виключно на стадіонних майданчиках. Письменниця Тоні Моррісон вперше в історії підписала цифрові копії свого роману. У середу двадцять сьомого лютого в офісі компанії Google в Нью-Йорку відбулася перша подібна автограф-сесія, на якій були підписані електронні копії книги. Лауреат Нобелівської премії американка Тоні Моррісон за допомогою планшета підписала цифрові версії свого останнього роману «Дім» всім бажаючим через соціальну мережу Google плюс. На шанувальників творчості письменниці також чекав сеанс спілкування з Моррісон через сервіс відеозустрічей. Зустріч афроамериканки Моррісон з читачами була приурочена до виходу чергового паперового видання її роману, а також до закінчення місяця чорної історії, щорічного циклу заходів С Ш А, Канаді та Великобританії, присвяченого найважливішим людям і подіям в історії африканської діаспори. У дві тисячі дванадцятому році в Google плюс вже відбулася перша в історії цифрова автограф-сесія, під час якої співачка Елі Гулдінг за допомогою планшета підписала обкладинки свого нового альбому «Хаусін». До слова, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Тоні Моррісон удостоїлася Пулітцерської премії за свій роман «Кохана».
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вона отримала Нобелівську премію з літератури як письменниця, яка в своїх повних мрій і поезії романах пожвавила важливий аспект американської реальності. Цирк дю Солей представив друге шоу цього року, засноване на творчості Майкла Джексона. Канадська циркова трупа повідомила про роботу над новою виставою, присвяченою королю поп-музики. Постановка отримала назву «Єдиний» і заявлена як театральне відродження музики Джексона. Глядачам покажуть історію перевтілення чотирьох важких підлітків, які уособлюють самого співака і громадський погляд на проблеми рівності та єдності. Як заявив президент цирку дю Солей Даніель Ламар, цей проект стане справжнім творчим викликом для колективу. На сайті трупи повідомляється, що попередні покази почнуться з двадцять третього травня, а регулярні виступи з двадцять дев'ятого червня дві тисячі тринадцятого року в Лас-Вегасі. Режисером нової програми цирку дю Солей став Джеймі Кінг, який почав свою кар'єру танцюриста в колективі Джексона в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році під час Dangerous World Tour. Він же відповідав за постановку першого шоу цирку на основі творчості поп-співака. Позицію хореографа довірили Тревісу Пейну, який теж співпрацював з Джексоном. Перше шоу цирку про легенду поп-музики Майкл Джексон The Immortal World Tour було представлено в жовтні дві тисячі одинадцятого року в Монреалі. У дві тисячі дванадцятому році воно стало шостим за касовими зборами всесвітнім музичним шоу, зібравши більше ста сорока мільйонів доларів. Група «Маша і ведмеді» оголосила дату виходу другої частини своєї концептуальної платівки. Реліз міні-альбому «Гусениці» буде приурочений до весняного рівнодення, а презентація його відбудеться двадцять другого березня в московському клубі «Гоголь». Концептуальний альбом «Маша і ведмеді» буде складатися з чотирьох частин, по чотири пісні у кожній. Вихід частини приурочений до ключових днів календаря. двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року, в день зимового сонцестояння, вийшов перший міні-альбом «Кінець». Третя і четверта частини, назви яких невідомі, вийдуть в дні літнього і осіннього сонцестояння двадцять першого червня та двадцять другого вересня дві тисячі тринадцятого року. Як говориться в заяві групи, платівка в закінченому вигляді ознаменує собою символічний перехід групи в нову еру. Всі чотири частини цього своєрідного музичного пазла повинні утворити єдиний малюнок. Назви складуться в загальну фразу, а треки складуть унікальний колекційний артефакт. Режисер Стівен Спілберг очолить журі престижного Каннського кінофестивалю, повідомляє Hollywood Reporter з посиланням на організаторів кіноогляду. Як повідомив пресі президент фестивалю Жіль Жакоб, він кілька разів намагався запросити Спілберга, однак режисер постійно був зайнятий на зйомках. І коли цього разу Спілберг погодився, Жакоб відповів «Нарешті!». Відзначимо, що фільм Спілберга «Шугарлендський експрес» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску отримав нагороду Каннського кіноогляду в категорії «Кращий сценарій». Крім того, світові прем'єри фільмів «Інопланетянин» і «Квіти лілових полів» відбулися також в рамках Каннського кінофестивалю.
Нагадаємо, Міжнародний Каннський кінофестиваль пройде шістдесят шостий раз на Лазурному березі з п'ятнадцятого по двадцять шосте травня. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!